В інтерв'ю угорській пресі прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що наша з Росією війна або закінчиться у наступному 2025 році мирними переговорами, або знищенням однієї зі сторін. Війна закінчиться у 2025 році, сказав Орбан, або її можна буде завершити мирними переговорами, або одна з воюючих сторін буде знищена. Ну і в нас вже пішли розмови, от Орбан опять на нас давить, прямо натякаючи, що Путін знищить Україну, що він на стороні Путіна і так далі, і тому подібне. Ну, те, що у Орбана з Путіним особливі стосунки, то це очевидно. І те, що у Орбана дуже погані стосунки з нашим керівництвом, з президентом Зеленським, це теж очевидно. Не знаю, хто з них, Орбан чи Зеленський, більше в цьому винні. Але я би не прочитував оцю його сентенцію про те, що або війна закінчиться знищенням однієї зі сторін, що це однозначний натяк на Україну. Да, при таких ділах, як у нас, що ми звільнили все краще керівництво на чолі з Залужним військове, без всяких на то причин, що, як от заявляє військовий аналітик Тарас Чмут в «Українській правді», що, блін, <laughs> в нас хаос в управлінні військами. Ну, я не військовий аналітик, я в це не лізу, але люди, які розбираються, таке говорять. Ну, те ж саме Бутусов говорить і багато інших людей. От. При тому, яка корупція, скільки у нас снарядів було виготовлено неякісних, після чого вже американці перевірку слухання в Конгресі збираються почати, як тільки республіканці стануть там більшістю, коли обрані республіканці на довиборах зайдуть найближчим часом, і там буде слухання. От, при таких ділах, от, та ще якщо Трамп візьме та й обрубить фінансування і поставки зброї, то ми, звичайно, не те саме. Ми війни не потягнемо. Але, тим не менше, уявимо, що в нас якось удалося чарівним чином подолати всі проблеми. Ну, наприклад, ми створили уряд національної єдності на чолі із п'ятим президентом Петром Олексійовичем Порошенком.
Вернули Залужного на головкома, вернули всю його команду, навели лад в ділах військових і економічних, домовилися з Трампом про підтримку. Чи може рухнути Росія? Я стверджую, запросто. Всі побічні признаки того, що Росія на грані, не лише ми, але й Росія на грані, як то кажуть, на ліцо. Ну, по-перше, признак, який ми весь час бачимо. Наші поперлись в Курську область, ну, я вважаю, що не треба було, але фактом є. Росія вже скільки, вже скоро півроку, як не може наших оттуда витурити. Вони звернулися за допомогою до Північної Кореї. Це в часи Радянського Союзу це сочли би ганьбою ганебною, що Росія, величезна Росія, не може звільнити свою територію і просить північних корейців допомогти. І навіть з допомогою північних корейців досі не можуть наших оттуда витурити. Ну, звичайно, вони наступають на Донбасі за рахунок цього, що є погано, але тим не менше. До того, що було, подивимося на зовнішні кордони. Росія втратила Вірменію фактично, не змогла протистояти натиску Азербайджану, маленького Азербайджану, ну, підтримуваного Турцією. Хоча вроді Турція якийсь там союзник Путіна, а такий вона союзник. Сильних поважають, а не таких, як Росію. Тобто не змогла витримати натиску Азербайджану, кинула Вірменію на призволяще, Карабах захопив Азербайджан. Росія втратила Вірменію як зону впливу. Далі, що ми бачимо? Росія втрачає Сирію як зону впливу. Абсолютно не просто терпить поразку, а терпить оглушительне пораження російської мови. От, ну, там просто режим, підтриманий Росією, просто сиплеться. От, і вона навіть не може евакувати свої бази, своїх військових забрати, корабль тоне після вибуху, явно якась диверсія. От. Тобто у Росії немає сил ні на що. Ну, господі, Сирія — це ж був англійською backbone, тобто хребет російського впливу на Близькому Сході, а звідти впливу на Африку і в інші сторони, там на Аравійський півострів і так далі. Будь ласка, все рухнуло. І Росія нічого не змогла зробити. Це свідчить про те, що в Росії дуже великі проблеми, що Росія на На майже останніх іздохах. От. І з іншого боку, економічні проблеми. Говорять, що економісти, що економічні проблеми пішли все далі і далі, і 25-й рік, ну там їхнього фонд національного добробуту істощається, там в рази вже запаси доларів, яких можна, власне, потратити, істощилися. І, тобто, економічно от-от вже почне її трясти, там долар поповз. Тобто, якби ми були розумні і сказали нашій владі: влада, не дьоргайся, а давай створюй уряд національної єдності, якщо вибори зараз провести ризиковано. Ми вибрали главою уряду національної єдності не Шмигаля, блін, опять. Бо тоді немає сенсу. А Порошенка, професіонала, який приведе сильних професіоналів, патріотичних людей, ну, оновить всю і цивільну, і військову команду. Ну, без впливу на військову сферу тут нема що робити, і дипломатичну. От. Тобто цілком можливо, що війна в 25-му році закінчилася б просто рушенням Росії, яка би розсипалась би так, як розсипалась Асадівська Сирія.